Вітання у щоденнику головної команди ФАП. Сьогодні з нами гравці Сергій Корвацький, Олег Пицик та Вадим Салій. Хлопці, перш за все до вас питання, як у вас настрій і як справа на тренуваннях?
Готуємося до першого офіційного нашого матчу. Всі хлопці в бойовому стані готові виходити на поле і вже доказувати собі та тренеру, що ми готові.
Сергій, ти у нас новачок, тому хотілося б почути трохи більше про тебе, про твій попередній досвід і взагалі чому ти обрав саме ФАП.
Попередній мій клуб був Карпати Брошнів Осада. Чому я обрав ФАП? Бо це команда з амбіціями, яка готується літом війти в другу лігу. Тут хороша молода команда, і всі готові викладуватись і перемагати.
Олег, вже пройшло 2 місяці тренувальних зборів перед початком сезону. Скажи, будь ласка, яка у вас загалом атмосфера, чи вдалося тобі здружитися з новачками?
Атмосфера в команді на дуже позитивному рівні. Багато хлопців, які є в команді, я з ними був знайомий, були раніше, разом виступали в чемпіонаті області та в чемпіонаті серед аматорів. Ну, ще багато хлопців до нас приєдналося, але з ними ми зуміли знайти спільну мову, здружилися. Останнім у нас був похід у кіно. Ми провели разом час, ще більш згуртувалися. Також у нас планується похід у гори, де я впевнений, що ми проведемо гарно всі разом час та в хорошому настрої будемо готуватися вже до першого офіційного нашого матчу, який ми, так можна сказати, 2 місяці чекали цього матчу.
Хлопці, зараз пропоную вам такий маленький інтерактив. Було-не було, трохи згадуйте якісь свої класні моменти, які, можливо, пов'язані вже з цією командою, можливо, з вашим попереднім досвідом. Отож, розпочнемо. І перше питання буде: чи пропускали ви тренування через лінь?
Всі відповідально ставляться, супер. А наступне питання: чи хтось з вас забивав гол на останніх секундах матчу? Сергій, можливо, ти розкажеш нам про емоції такого моменту.
Та емоції, звісно, хороші, що якщо цей гол стає переможним, то це дуже круто. Але я цей гол не пам'ятаю. Ну, я пам'ятаю так, це було в дитинстві. Але що вже в такому дорослому футболі такого не було.
В дворі десь.
Що? Да.
Чи було у вас коли-небудь безсоння через хвилювання перед важливою грою? Олег у нас спокійно ставиться до цього всього. Вадим, може, трошки поділишся тим, яка гра це була, чи це вже пов'язано з головною командою, чи це твій попередній досвід?
Насправді не пам'ятаю, яка саме гра, але пам'ятаю, що ми грали у фіналі, і це була відповідальна гра, тому що хотілося перемогти, показати себе та щоб в загальному команда перемогла.
Чи ризикували грати з травмою, щоб допомогти своїй команді? І наступне питання: чи отримували червону картку через недисциплінованість на полі? Вадим, як так сталося?
Це був матч чемпіонату області проти Калуської гарди. Суддя трошки неправильно зрозумів моє трактування і показав мені червону карточку, за що я був вилучений з поля.
Хлопці, дякую вам за вашу участь в такому маленькому інтерактиві, за ваші відповіді і бажаю вам успіху перед початком чемпіонатів і побільше перемог.